Доброго дня, ви на каналі Міні-Агро Шостка. У нас нове надходження тракторів. Отримали Оріони РФ, які всі довго чекали, з примусовою гідравлікою. Ось так вона виглядає. Тракторці всі збираємо. Скоро знімемо повний обзор. Ось такі є чотириста четвертий РФ, теж з примусовою гідравлікою. Трактор реверсний. Ось такі ще розобрані. Також отримали Dongfeng чотириста четвертий джі два, джинми звичайні, Джинма чотириста четверта в новому капоті, Джинма теж з примусовою гідравлікою, навісне, борони, фрези, отримали копалки двохрядні, однорядні. Запрошуємо всіх на наш виставковий майданчик за адресою місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два. Або телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто сім триста тридцять шість дев'яносто один дев'яносто один.